Населення у нас зараз 1841. Раніше було набагато більше. У нас немає земель, у нас всього лише 170 гектар землі, а все інше – це водно-болотні угіддя. Приблизно 1929, де такі думки, що 30-ті роки було засновано наше село. Воно було засновано переселенцями-козаками, які від Катерини отримали це дозвіл. І вони обрали ці наші краї, заснували тут це село. Воно було рибальське село спочатку і досі у нас співпадає День села з Днем рибалки. Це професійне свято нашого населення. Хоча у нас є ще наше храмове свято, це введення у храм Пресвятої Богородиці. Це наша церква, вона сама у нас як була пам'ятка архітектури 19 століття, бо вона от раніше, коли комунізм був, тоді церкви руйнувалися, а наша церква вистояла, наше населення не дало її зруйнувати. Церква навіть, мені здається, що вона навіть старша, ніж за наше село. Наше село було під румунською владою до 40-го року.
Угу. А люди розмовляють тут якою мовою?
Російською.
Ні, ну а національність яка тут проживає?
Липовани. Старообрядці, так, Липовани, у нас свій говор є, у нас слова закінчуються от, работають, говорять. І в основному додають от «ди». Да вот сегодня ходили там туда, вот такой вот в основном говор. Наші предки здобували рибу, носили її, раніше не було ж такого транспорту, і зв'язку транспортної розв'язки не було. І ходили пішки до міста, продавали там рибу, купували десь інші продукти і приносили додому. Бо так розказували, розповідали наші.
До міста це в Ізмаїл?
Так, до міста Ізмаїл ходили пішки. У нас немає земель, у нас всього лише 170 гектар землі, а все інше – це водно-болотні угіддя. І за рахунок цього і люди працювали, бригади рибальські були. Зараз вони також працюють. У нас багато рибалок займаються риболовством. Дуже багато людей працюють в Ізмаїльському морському порті, на судоремонтному заводі працюють і дуже у нас багато моряків. Працює наша школа, працює садочок, зараз він на канікулах. Будинок культури в нас працює, у нас готуються концерти, ми проводимо дуже багато благодійних концертів на підтримку ЗСУ, збираємо кошти.
Так, у нас є декілька ансамблів дитячих, танцювальні, вокальні. У нас є вокальний ансамбль «Казачки».
Я тут працюю вже 9 років і дійсно змінилася трохи наша робота. Зразу було спантеличено, як це працювати, як це не буде концертів, було страшно. Але потім налаштувалася, почали робити онлайн роботи, відеороботи, знімати відеокліпи. У нас дуже багато можемо показати кліпів на і пане полковнику є, і всі до свят. Ми всі свята, які є в плані, ми обов'язково все відмічаємо, все проводимо. У нас працює танцювальні колективи, танцювальні, дитячі промінчики, середня група «Грація», є вокальний колектив «Козачки», це вже трохи дорослі жінки, які от тут ми намагаємося співати народні пісні. Функціонує оркестр духових інструментів. Це як традиція в нас, коли День села, вони цілу годину тут грають на літньому майданчику. Ми от зараз прийдуть дівчата на репетицію, вони йдуть 4 будуть, да? І ми будемо співати нашу ліпованську пісню «Возле річки, возле мосту». І дівчата, хто зараз до нашого колективу новенькі прийшли, вони намагалися знайти її в інтернеті, їх немає.
Возле речки, возле мосту, возле речки, возле мосту, эх, возле речки, возле мосту трава росла, возле речки, возле мосту трава росла, трава росла шелковая, трава росла шелковая, эх, шелковая, муровая, зеленая, шелковая, муровая, зеленая. Уж я в три косы косила, уж я в три косы косила, эх, уж я в три косы косила ради гостя, уж я в три косы косила ради гостя, ради гостя, ради друга, ради гостя, ради друга, эх, ради гостя, ради друга дорогого, ради гостя, ради друга дорогого.